We cannot, under any circumstance, allow together.
Білий дім пропонує Україні нову тактику для війни з Росією. Вашингтон вважає, що Україна має відмовитись від контрнаступу та зайняти позицію оборони. Схоже, саме таке послання Байдена Володимиру Зеленському передасть радник президента США Джейк Салліван. Як повідомляють журналісти американського видання Bloomberg, станеться це під час розмови на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Володимир Зеленський, пишуть у медіа, розуміє, що таке рішення має сенс, однак не хоче чути чи говорити про це публічно. Заради підтримання бойового духу українців президент України продовжить заперечувати, що війна зайшла у глухий кут. Росія, ймовірно, теж сконцентрується на обороні, очікуючи виборів у США. Putin розраховує, що перемога Дональда Трампа поставить хрест на військовій допомозі Україні. Водночас, за словами Bloomberg, Зеленський має передати свою відповідь Байдену та нагадати Конгресу США, що Україна може перебувати у належній обороні лише якщо США та їхні союзники гарантують, що передадуть необхідну зброю. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.